Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Ювілейне сімдесяте відзначення перемоги над нацизмом в Україні проходитиме в два етапи. Перший відбудеться восьмого і дев'ятого травня, в День пам'яті і примирення і в День перемоги над нацизмом під час Другої світової війни. Наступний другого вересня, в день завершення Другої світової. Відповідний наказ підписав президент України Петро Порошенко. В Одесі до святкувань пам'ятних дат готуються завчасно.
Відзначання сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі розпочнеться з акції «Перша хвилина миру», яка проходитиме восьмого травня в День пам'яті і примирення. В Одесі в цей день планується покладання квітів до різних меморіалів та музичні концерти на вулицях міста із залученням президентського духового оркестру, музикантів і співаків консерваторії імені Нежданової та училища імені Данкевича. На Думській дев'ятого травня пройде другий фестиваль духових оркестрів. Також в цей день заплановано відкриття нових імен на Стіні слави. Основні масові заходи проходитимуть на площі десятого квітня, парку Перемоги та біля міськради. В чотирьох одеських районах заходів не менше, більшість з них із залученням школярів і студентів.
Организованы и проводятся в учебных учреждениях уроки мужества, лекции, беседы, тематические уроки, круглые столы, выставки книг. Воспитанники внешкольных учреждений примут участие в праздничных концертах в областном госпитале и в санатории «Салют». Для старшеклассников района будут организованы экскурсии в военно-исторический музей Южного оперативного командования.
Стартуют районные мероприятия со встреч школьников района с ветеранами Великой Отечественной войны, уроков мужества. Школьники подготовили для ветеранов праздничные концерты, а также экскурсии в школьный музей боевой славы. Также пройдут акции «Ветеран живет рядом», «Милосердие».
Окрім квітів і святкових концертів для ветеранів і учасників бойових дій, з нагоди перемоги міськрада передбачила соціальні виплати. Їх отримують всі, в кого є відповідний статус. Розмір допомоги – різниця.
Сегодня сформированы, переданы на выплату ведомости, по которым инвалидам войны первой группы начислена помощь две тысячи восемьсот тридцать пять гривен, инвалидам войны второй группы две тысячи четыреста семьдесят пять гривен, инвалидам третьей группы две тысячи двести, участникам боевых действий восемьсот семьдесят пять гривен, э, участникам войны сто шестьдесят гривен и семьям погибшим четыреста сорок гривен. Данную помощь в городе Одессе получат тридцать один, тридцать одна тысяча ветеранов, и общая сумма из государственного бюджета выделена на финансирование данной помощи двадцать шесть с половиной миллионов.
Крім допомоги державної, Одеса – єдине місто в Україні, яке виплачуватиме до Дня перемоги допомогу муніципальну. Її, окрім ветеранів, отримують ще і діти війни.
Учитывая, что этот год семидесятилетия Победы, выплаты муниципальные увеличены в два раза, и сегодня муниципальную помощь инвалиды войны и участники боевых действий получат в размере тысячи гривен, а участники э, войны, то есть Трудовой фронт, четыреста гривен, и дети войны двести гривен.
З муніципальними і державними виплатами в міськраді обіцяють розрахуватися із одеситами до п'ятого травня. Подумали чиновники про фізичний захист населення. На травневі свята безпеку громадян забезпечуватимуть понад три тисячі правоохоронців. Серед них будуть і міліціонери із інших областей.
Органами внутренних дел УМВД Украины в Одесской области будут приняты все соответствующие меры по надлежащему обеспечению правопорядка и безопасности граждан. Силами патрульной службы будут взяты под круглосуточную охрану такие места проведения мероприятий, как памятник неизвестному матросу Аллея Слава, площадь десятого апреля, мемориальный комплекс четыреста одиннадцатой батареи.
Нагадаємо також, що святкування сімдесятої річниці перемоги над нацизмом під час Другої світової війни проходитиме без радянської символіки, в тому числі і георгіївських стрічок. Кабмін прийняв рішення відзначати ювілейні дати із тим же символом, що й Європейський Союз – квітами маку. Ті, хто не зможуть особисто побувати на святкових заходах восьмого-дев'ятого травня, зможуть поспостерігати за урочистостями вдома перед телевізором. В Одесі з кожної точки вестимуться прямі трансляції. В Україні також транслюватимуть, як відзначатимуть День пам'яті і примирення країни Є С. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
З метою посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму, запобігання правопорушенням у межах контрольованих прикордонних районах, а також мінімізації ризиків виникнення терористичних загроз, Одеським прикордонним загоном введено додаткові тимчасові режимні обмеження, які запроваджені в межах території Татарбунарського, Білгород-Дністровського, Овідіопольського, Комінтернівського районів Одеської області та міст Одеса, Іллічівськ, Южне. В рамках додаткових тимчасових обмежень у визначених контрольованих прикордонних районах заборонено плавання, випуск маломірних суден в територіальних водах Чорного моря в темний період доби, здійснення будь-яких польотів легкомоторних літальних апаратів, квадрокоптерів, а також виконання будь-яких стрибків, польотів з використанням усіх видів парашутів, повітряних куль без інформування підрозділу охорони державного кордону, на ділянці відповідальності якого здійснюватимуться такі польоти, полювання, знаходження іноземців, осіб без громадянства та громадян України, не зареєстрованих в межах контрольованих прикордонних районів Одеської області, перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів, використання в транспортних засобах радіостанцій, крім спеціального транспорту. Одеський прикордонний загін звертає увагу громадян на необхідність дотримання встановлених обмежень.
День перемоги і сьогодні не втратив своєї актуальності, проте в останні десятиріччя його відзначають як Міжнародний день примирення і пам'яті жертв Другої світової війни. Історія кожної країни – це життя і долі мільйонів людей, це пам'ять віків, і тому головне тут правда.
Як може молоде покоління вшанувати великі подвиги своїх дідів і прадідів, мабуть, лише пам'ятаючи їх історії та передаючи цю пам'ять з покоління в покоління.
Зараз у сучасному суспільстві українському проблема історичної пам'яті, вона піднімається, вона дуже загострюється, актуалізується.
Під назвою Друга світова війна об'єднано одразу кілька воєн – расових, етнічних, ідеологічних, класових, громадянських. Ці війни змінили кордони європейських держав і змінили їх етнічний склад.
Ми кидаємося в останні двадцять п'ять років з однієї крайності в іншу. То ми від радянської спадщини кидаємося у націоналістичну, то ми намагаємося переформатувати знову все у неосталіністську таку концепцію, як це було в останні роки. Я думаю, що істина десь посередині. Треба дуже зважено підійти до цієї сторінки нашої історії. І це дуже важливо з огляду на ті події, які сьогодні відбуваються на сході країни, тому що ми бачимо настільки живуча ця радянська модель історичної пам'яті, яку, звісно, потрібно переформатовувати, адже суспільство живе в нових умовах, в нових реаліях.
Друга світова війна належить до тем, до яких історики та краєзнавці повертаються знову і знову, повертаються з новими запитаннями і запитами, з новими очікуваннями та припущеннями, усвідомлюючи дискусійність більшості порушених у цій темі питань. Для того, щоб розібратися у цій темі, необхідно піднімати старі архіви, так би мовити, ретельно розібратися в реальній історії.
Сегодня, как никогда, важна роль архивов, потому что в условиях пропагандистской войны, мифологизации истории, очень важно сегодня, опираясь на архивные документы, в общем-то, показать правдивую нашу историю нашего края.
Дорогу ціну заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні сорок першого — сорок п'ятих років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над нацистами.
З дев'ятого квітня на п'ятдесят гривень підвищилася вартість бланку закордонного паспорту. Таким чином, нова ціна документу для виїзду за кордон складає близько п'ятсот сімдесят гривень. Державне мито за оформлення паспорту не змінилося. Міграційній службі зазначають, гроші, отримані від оформлення, потрапляють до місцевого бюджету, на відміну від того, як це було раніше. Вже за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року більш як тридцять дві тисячі громадян поповнили одеську казну, оформлюючи паспорти нового зразку.
Майже тридцять дві з половиною тисячі осіб на Одещині отримали паспорти нового зразку від початку поточного року. Це на десять тисяч більше, ніж за той самий період минулого року. У міграційній службі області кажуть, на даний момент є затримка з оформленням закордонних паспортів. Тож, якщо є потреба отримати документ для виїзду точно в строк, варто замовляти терміновий паспорт. Відділень з прийому громадян стало ще більше. Зараз їх чотирнадцять по області.
Теперь у нас уже есть в районах Одесской области, в Измаиле две точки, а была одна, Овидиополь добавился, когда раньше не было в Овидиополе, Коминтерново добавилось, раньше не было в Коминтерново, Ильичевск, Белгород-Днестровск, Котовск, все районы города, э, наш центральный офис на Преображенской и э, на Жуковского сервисный центр.
За перший квартал поточного року двісті сімдесят громадян виїхало на постійне місце проживання за кордон. Найпопулярнішими серед мігрантів традиційно лишаються, попри все, Молдова, Німеччина, Ізраїль, США та Росія. За той самий період двадцять сім іноземців та біженців стали громадянами нашої країни. Близько двадцяти п'яти тисяч громадян України отримали довідки переселенців. Цей документ дозволяє звертатися безпосередньо до підрозділів міграційної служби за місцем тимчасової реєстрації.
Каждый из этих лиц, который получил справку в Управлении социальной защиты, приходит к нам лично, персонально, не обращается, я хочу обратить это внимание всех, не обращаются они в Центр предоставления административных услуг. Они обращаются напрямую в подразделение миграционной службы и там регистрируют их место пребывания. Зачем нужна эта регистрация, штамп на справке? Потому что финансовые учреждения, пенсионные службы при обращении переселенца в эти подразделения необходимо предъявить штамп миграционной службы.
Вже у дві тисячі шістнадцятому і сімнадцятому роках уряд націлений на створення єдиного демографічного реєстру. Це означає, що потім відбудеться перехід від внутрішніх паперових паспортів до паспортів у вигляді пластикових карток. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Українцям частіше відмовляють у шенгенських візах. В цілому шістнадцять з двадцяти двох держав Шенгену, що мають консульства в Україні, збільшили частоту відмов. У більшості держав Шенгену суттєво зросла кількість візових відмов громадянам України. Зокрема, Бельгія в дві тисячі чотирнадцятому році відмовляла кожному десятому українському заявнику. В цілому показник відмов українським заявникам в консульстві Бельгії склав дев'ять з половиною відсотка. Досить великим є показник відмов у Швеції, Швейцарії, Фінляндії та Нідерландах, склав приблизно чотири з половиною відсотка. Рекордсменом є Фінляндія, яка збільшила кількість відмов більше ніж у три рази. Крім неї, кількість відмов у візах українським заявникам зросла також у консульствах Швейцарії, Іспанії, Португалії та Греції.
Одеса мама, напевно, знає, як подбати про своїх жителів і про гостей міста. Теплий морський бриз, сонячні пляжі, мальовничі прибережні зони, чудова архітектура, привітні люди – це все Одеса. Туризм – важлива і невід'ємна частина життя Одеси. Місто, незважаючи на неоднозначну ситуацію в країні, продовжує приймати і радувати туристів.
Розвиток подій на території України в останній період, а особливо в трагічні події другого травня в Одесі, істотно зіпсували імідж міста як туристичного центру півдня України та й усього Причорномор'я. Але туроператори, ресторатори і місцева влада намагаються підвищити привабливість Одеси та регіону проведенням різних конкурсів та фестивалів. Одеський туристичний фестиваль – масштабна міська подія, присвячена всім видам туризму, з залученням великої аудиторії відвідувачів і учасників. У фестивалю два основні завдання – показати одеситам та гостям міста всі можливості сучасного туризму, надати про це актуальну, корисну інформацію і можливість вибору. І друге – представити гостям Одеського регіону можливості по прийому туристів.
Одесса всегда считала в основном иностранных туристов. Все знают, что Одесса очень гостеприимный город. И каждая семья в течение сезона несколько раз принимает своих гостей, друзей, родственников. И мы никогда не считали внутренних туристов. Мы всегда были сориентированы на подсчет туристов, которые приезжали к нам извне. Будь то Россия или Белоруссия, будь то Казахстан, либо это дальнее зарубежье, Соединенные Штаты Америки. Но сегодня мы понимаем, что сегмент туристического рынка, безусловно, кардинально поменялся. И мы готовы к этому. Мы
Масова частина Одеського туристичного фестивалю пройшла двадцять п'ятого і двадцять шостого квітня під відкритим небом на території легендарної Одеської кіностудії. Свої послуги надали туристичні агенції та туроператори, готелі, санаторії, пансіонати, бази відпочинку, музеї, гіди. Окрім цього, на фестивалі були присутні і міжнародні представники, які ділилися досвідом з одеськими спеціалістами.
We know uh, with the nine percent
Наш досвід показує тісний зв'язок між туризмом та розвитком регіону. дев'ять відсотків світового виробництва припадає на туризм. Всі ми знаємо, що в туризмі є потенціал боротися з бідністю і залучати дохід. Я вважаю, що всі міжнародні організації мають свій певний дохід в розвитку туризму, і є декілька ключових аспектів для успішної роботи – це політичний, культурний, соціальний, економічний аспект.
Завдяки незліченим ресторанам, клубам і пляжам Одеса давно стала одним з найпопулярніших курортів. Щоліта сюди приїжджають тисячі туристів для того, щоб вдосталь накупатися, придбати легкий український загар і запаститися хвилюючими враженнями на весь рік. І з кожним роком туристів стає все більше.
Одесса – это город уникальный, это город с богатой историей, э, уникальной архитектурой, э, теплый, гостеприимный, любимый нами и нашими гостями э, город. Тот, кто побывал в Одессе, любит ее, и она остается в сердце навсегда. Одесса – город мирный, Одесса – город безопасный, и мы приглашаем всех туристов и уверены, и обеспечим хорошее и безопасное пребывание в нашем городе.
Чим більше сонця, тим більше в вашому житті енергії. Чим прекрасніші околиці, тим легше на душі. Чи є у вас мета, чи є у вас мрія подорожувати, чому б не втілити їх у реальність? Приїжджайте до Одеси. Є стільки місць, які варто побачити.
Рішенням Одеського виконкому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року було створено дитячий будинок-інтернат у семистах метрах від моря на п'ятнадцятій станції Великого Фонтану, у якому знаходяться на вихованні діти-сироти з відхиленнями у розвитку. На сьогоднішній день в інтернаті перебуває сто тридцять чоловік, більшість з яких дівчата. Як вихователі намагаються пристосовувати хворих дітей до повноцінного життя та скільки вихованців дитячого будинку-інтернату вже працевлаштовано, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
З першого погляду атмосфера та зовнішній вигляд інтернату нагадує літній дитячий табір. Майданчик з каруселами, поле для спортивних ігор, їдальня, зелений газон, залитий сонцем. Єдине, що зовні відрізняє це місце від літнього табору, це мешканці інтернату. Тут проживають у більшості своїй дівчата віком від чотирьох до тридцяти п'яти років, які мають відхилення у розвитку середньої важкості. Проте не всі ті, хто мешкає в інтернаті, покинуті батьками. Багато хто з них має родини, когось тут лишають, аби з дитиною займалися професіонали, когось приводять кілька разів на тиждень поспілкуватися з іншими дітьми, які мають відхилення у розвитку. Все це розповіла нам у рамках робочого візиту до інтернату голова департаменту соціального захисту Одеської обласної державної адміністрації Ірина Маркевич.
Рыбалка и барабан. И два детских дома. Наши детки жили в семьях. Здесь они приходят только... Кто приводит на несколько часов, кто приводит на весь день, кто приводит, даже остаются, может быть, из ближайших районов на ночь. Это действительно дневной стационар, это типа детского сада, где можно привести ребенка, и какое-то время мама могла работать, какое-то время могла уделить даже себе какой-то час-два, а ребенок получит здесь реабилитационные услуги в полном объеме.
Діти з відхиленням у розвитку потребують не лише опіки, їм потрібен професіонал, який допоможе пристосуватися до життя. Адже людині, яка у сімнадцять років розвинена на рівні п'ятирічної дитини, вкрай складно взаємодіяти не лише зі здоровими людьми, але й навіть один з одним. Цьому їх і навчають вихователі у дитячому будинку-інтернаті. Педагоги зізнаються, що можливість розвитку таких дітей вкрай обмежена, особливості захворювання не дозволяють розвиватися, досягнувши певного рівня. Але навіть щоб зробити маленький крок у цьому житті, з дітьми потрібно довго та наполегливо працювати. Рано чи пізно така наполегливість дає свої плоди. Старші дівчата на території інтернату живуть окремо. У них більш доросле та відповідальне життя. Вони не тільки самотужки прибирають та готують для себе, деякі навіть працюють.
У нас восемь девочек, те, которые работают и выполняют работы, те, которые, на которых ранее работали люди и получали заработную плату. Они тоже получают заработную плату. Они являются уже, ну, частично они еще наши подопечные, но мы надеемся, что с, со временем они станут полноценными нашими сотрудниками.
Звісно, робота найпримітивніша, наприклад, прибиральниці або помічниці лікаря. Проте для людей з подібними захворюваннями це великий крок вперед. Молодших за віком вихованок інтернату також привчають до праці.
Я выращиваю э, лук, э, петрушку, салат, Морковку, помидоры, э, буряк. Поливаю, сапаю, копаю, э, собираем овощи.
Цього року було відкрите денне відділення, до якого входять дитячі групи, групи, які вимагають підтримки здоров'я, та дві психічно-неврологічні групи. Такий змішаний тип інтернату є експериментальним, але від того цікавим та має певний успіх у сфері розвитку хворих дітей. Експеримент є новаційним навіть на всеукраїнському рівні, а значить, успішне його впровадження наведе гарний приклад іншим дитячим будинкам-інтернатам України. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.
двадцять дев'ять років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталася найбільша в історії світової атомної енергетики аварія. В результаті вибуху в атмосферу було викинуто сто дев'яносто тонн радіоактивних речовин. Ця трагедія зачепила долю кожного українця. І найстрашніше те, що наслідки радіації ще довго будуть нагадувати про себе.
двадцять шостого квітня в усьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Для України, Росії та Білорусі він пов'язаний з ім'ям первістка української атомної енергетики Чорнобильської АЕС, яка в свою чергу стала символом найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Лише завдяки мужності та самовідданості працівників об'єкту, учених, військових і добровольців, які ризикували своїм життям і здоров'ям, і які виконали безпрецедентні за своїми масштабами роботи по екстреному усуненню наслідків трагедії, вдалося уникнути страхітливих наслідків.
Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Отож щороку маємо завдячувати їм.
Дякуємо і не перестанемо, мабуть, дякувати за ваш подвиг, за те, що ви е, у потрібну хвилину е, зробили все е, заради е, нашої країни. Тому це така дата, ну, вона не святкова, вона більш, е, більш така е, сумна дата, але ми її відзначаємо.
Сегодня проживает семь тысяч семьсот сорок два чернобыльца в Одесской области. Знаете, звон Чернобыля, он стоит в нашей каждой душе. Это звон памяти, это звон тревоги на будущее тоже. И, конечно, мы должны понимать и все делать для того, чтобы эта катастрофа не повторилась.
Щодо того, чи отримують чорнобильці щось, окрім квітів та грамот, від держави, нам розповів безпосередній учасник ліквідації наслідків аварії Володимир Чернов.
Были очень проблемные вопросы. В первую очередь мы подняли вопрос по обеспечению бесплатными лекарствами. А второй вопрос по оказанию ургентной, ну, Это неотложной медицинской помощи, потому что чернобыльца привозят в дежурную больницу, и там нету, на него не выделено ни бесплатные лекарства, ни предусмотрено бесплатное обследование. Он прямо с постели, и, как говорится, а болеют чернобыльцы, к сожалению, больше.
Завдяки реакції заступника губернатора Сергія Калінчука деякі питання зрушили з мертвої точки.
Скорая будет возить в областной центр Чернобыльский, это на базе бывшей больницы Водников, единый реестр всех. А Сергей Васильевич дал указание не просто на чернобыльца, а на семью чернобыльца паспортизацию провести. То есть в каких условиях живет, как, какие проблемы и так далее.
Життя триває. У вирі повсякденних проблем спогади про аварію, що сталася на Чорнобильській атомній електростанції, поступово відходять на другорядний план. Однак не слід забувати такі важливі уроки нашої історії. Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти.
З індійського Делі постраждалий від землетрусу Непал приїхав консул України. Готуються евакуаційні заходи. За даними ем зе ес, на даний момент немає інформації про загиблих або постраждалих українців. За останньою інформацією, в момент землетрусу в Непалі знаходилося сто сорок дев'ять українців. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. сто сорок дев'ять чоловік зараз у списках, з них вісімдесят три поки на зв'язок не виходили, сказав він. За словами Євгена Перебийніса, напередодні президент України доручив ем зе ес і Міноборони підготувати літак, який би евакуював громадян України з Непалу. З Делі виїхав наш консул до Непалу. Також працює наш почесний консул в Непалі, який зараз в місті в резиденції почесного консульства. Оголошено, що це буде пунктом збору наших громадян. Зараз ми оголошуємо всіма можливими способами нашим громадянам, щоб вони, кому ніде ночувати, збиралися там, розповів речник ем зе ес Євген Перебийніс. Гаряча лінія для українців, які перебувають в Непалі та їх родичів, працює цілодобово. Звертайтесь за довідкою по номеру телефону плюс тридцять вісім нуль сорок чотири двісті тридцять вісім шістнадцять п'ятдесят сім. Нагадаємо, двадцять п'ятого квітня в Непалі стався потужний землетрус. Після основного землетрусу магнітудою майже вісім балів сейсмологи зареєстрували в Непалі за добу сорок вісім повторних поштовхів магнітудою від трьох з половиною до семи балів. Кількість загиблих внаслідок руйнівного землетрусу в Непалі досягла трьох з половиною тисяч. Понад шість з половиною тисяч людей отримали поранення. В Одесі рятувальники оперативно ліквідували масштабну пожежу в складському приміщенні та врятували від вогню розташовані поруч складську і адміністративну будівлю, а також три легкових автомобіля. Повідомлення про пожежу в складському приміщенні в п'ятому аеропортівському провулку надійшло двадцять п'ятого квітня в двадцять один тринадцять.
Вже через кілька хвилин на місце виклику прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи. На момент приїзду відкритим полум'ям охопило двоповерхове складське приміщення. Пожежі був автоматично присвоєний підвищений номер виклику. Для його ліквідації залучили додаткові сили і спецтехніку. Під час гасіння пожежі було створено три бойових ділянки. У цехах складського приміщення вироблялися металопластикові вікна, двері, а значна частина цих складських приміщень була віддана в оренду для складування упаковок з взуттям. Складність ліквідації пожежі полягала в тому, що металеві конструкції і балки складського приміщення в будь-який момент могли обвалитися через високу температуру і охолодження їх водяними струменями. Причина загоряння встановлюється, загиблих і постраждалих немає.
На даний час, як ви бачите, проходить розборка конструкцій і проливка дрібних осередків пожежі. Вся складність гасіння пожежі складалася в тому, що основна, основне виробництво цього приміщення, яке називалося приватне підприємство «Холтов ел те де», заключалося в тому, що всередині в цехах виробляли металопластикові вікна і металеві двері.
Навколо тесту ЗНО з української мови та літератури, який пройшов двадцять четвертого квітня, розгорівся скандал, в центрі якого опинилися твори української письменниці Галини Пагутяк. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука, після оголошення рішення комісії в Український центр оцінювання якості освіти надійшла велика кількість звернень про незгоду з затвердженими результатами відповідей на завдання у тестуванні. Щодо цього тестування рішення про вилучення завдань комісія не приймала. Більше того, завдання, про які йдеться за результатами експертизи, включені в банк тестових завдань. Крім того, Ігор Лікарчук нагадав, що абітурієнти можуть звернутися до апеляційної комісії з оскарженням результатів оцінки протягом п'яти календарних днів з моменту їх оголошення. За оперативною інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, явка абітурієнтів на зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури становила майже дев'яносто п'ять з половиною відсотка від загальної кількості зареєстрованих. Результати зовнішнього оцінювання будуть оприлюднені до п'ятнадцятого травня. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних та добрих новин. І прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Побачимось.